Правил 12.4 ви
Заткнись.
Можна я так стану?
зупинились другим рядом.
Коли побачив рожеву кицю, пам'ятай, зупинка буде цікавою. Я взагалі не розумію, що це за шеврони вони почали вішати на свою форму. Що хочу, то і вішаю.
Вітя, ігноруй.
Відповідно пункту правил
Діалог чи монолог?
Вітя, ігноруй.
12.
Ух, блядь, так хочеться тобі оце в харю заїхати.
Ігноруй. Я так ігноруй.
Це діалог чи монолог, пане Віктор?
Ігноруй, я тобі сказала.
Все, мовчу.
Пане Віктор.
Відповідно пункту
А ще в неї напарник підозрілий і дуже цікавий персонаж.
Це особиста дистанція.
Одійди, не стій у мене ззаді.
Все, відійдіть, пошли. Ні, отак, отак, отак.
Сука, може, ти голубий пристраюєшся.
Отак, тихо, тихо. Тихо, тихо.
Бо
Я не знаю особистих
Будь ласка.
щось ти либишся і пристраюєшся ззаді.
Це
Бляха, не виводь, я тебе, пожалуйста, просю, блядь, як батько, не виводь мене і не провоцируй, та я по годах твоєму батьку
ви не мій батько. Ви не мій батько. Ви не мій батько.
Він не сказав, що ти
батько, ти
Ви не мій батько.
папа.
понімаєш?
Так.
Ще раз вам кажу, ви не мій
О,
Я.
батько.
а ти стоїш і дрочиш мене.
Вітю, що сказав?
Одійди, блядь, отсюда.
Я не знаю,
Одійди, я тебе просю.
що ви так зараз у нас
Не виводь.
Вітя, він спеціально це робить, виводить тебе.
проводиться відкритий розгляд справи.
Паскуда.
Ти розумієш, чи ні, ти спеціально це
Давай.
Пане Віктор, будь ласка, тримайте емоції при собі.
робить. От тримай емоції.
Ви ж.
Так ти мене виводиш, тварина.
Яка різниця? Вітя,
Я до вас нічого не
Давай,
тримай емоції.
кажу.
давай далі.
Я
Одійди.
Ну як вам початок даного відеоматеріалу? Цікаво буде відео, і ви зрозумієте в подальшому, чому такі емоції у даного чоловіка, водія, викликають наші поліцейські.
Ну, зараз буде починатися підготовка.
пан водій не надав документи
Давай починай.
на право керування
Ну,
Давайте я буду сам
транспортним засобом.
яка в нього була причина зупинки?
вирішувати, коли мені починати. Дякую.
Його не зупинили. Він сам зупинився і вказав вам на порушення. Пробачте, що ні, я ж
Вона перша порушниця.
Можливо, вас трішечки перебити.
не була. Я ж, да.
Ну, звісно.
Дивіться.
Невелика предісторія. Водій їде по вулиці і побачив, що стоїть на дорозі службовий автомобіль з червоним проблисковим маячком. Що зробив водій? Зупинився. Але в подальшому підійшли співробітники поліції і вказали про те, що о, у вас дуже багато порушень. І листик, який не дає читати номерний знак, і тріщина там на задньому ліхтарі. Давай пред'являй документи, тому що ти взагалі зупинився вторим рядом. Він каже, та я не міг, не мав права їхати далі. Була змога, я і зупинився. Ні, ти порушив. А не пред'являєш документи, тоді отримай штраф. В подальшому водій звернувся до керівництва поліції, щоб скасувати цей незаконний штраф. Штраф було скасовано і призначено новий розгляд справи. І чоловік прийшов на цей новий розгляд справи. І цирк починається.
Торонто ми
А якби ми прийшли?
А де буде розгляд справи?
Да, де розгляд справи?
На вулиці?
Розгляд справи знаходиться,
На вулиці? Ми тут будемо?
На вулиці?
звичайно.
Як це на вулиці? Ви що, прикалуєтеся?
Ей, шановні,
Ні.
Ми повинні, да, ми повинні з вами десь.
Під час дії воєнного, у нас під час
ти опять чудиш, старлей.
Ні, тихо, тихо.
Дивіться, ми з вами спокійно
дії воєнного стану
Ні,
балакаємо. Чому ми?
патрульна
Спокійно, да.
спокійно, дивіться,
поліція на даний
Давайте ми так далі.
дівчинка, я ж бачила відео.
момент не приймає громадян для того, щоб у нас немає приміщень для того, щоб приймати громадян.
Спокійно було сказано і тоді, не було б цього всього.
Вибачайте, воєнний стан в країні.
Добре.
Коли було сказано, виключно, і ми хочемо нормально.
Де на вулиці? Давай ще чуєш, давай в туалет підемо і там будемо розбиратися.
Тихо, тихо. Вітя, Вітя, тихо, тихо. Я ж не проти.
Чого?
Емоції, да, викинули емоції, всі вже заспокоїлися, вже скинулися, але
За що я й кажу?
Запам'ятайте, поліція не приймає громадян. Будете на вулиці, там дощ, сніг, писати свої заяви, будете на вулиці оскаржувати незаконні постанови, штрафи від наших поліцейських. Все робимо на вулиці, Це для людей. Хоча завжди є кімната, де приходить водій, адвокат, і там розглядається справа. Але не тут. Ось так.
Одне запитання.
Так.
На яких підставах ти користуєшся своїм телефоном?
Дивіться, я.
А на що вам держава за мої податки покупала планшети? Оці?
А ви думаєте, я не маю права користуватися своїм телефоном? Я вас знімаю.
Під час.
Я вас знімаю на відео, не знімаю.
О, а тепер.
Я знімаю вас на відео на нагрудному відеореєстраторі.
Да.
Все.
Почитай. От покажи мені, де тобі дозволено користуватися.
А де мені заборонено?
Ні, вони проїжджали та
А те, що тобі не дозволено.
Дивіться, ми ж з вами спілкувались нормально.
Підожди. Да. Так і я з собою.
Давайте ми.
Дивися, ти ж бачиш, ти хочеш мене дурним зробити.
Я не хочу взагалі.
Хочеш.
Я хочу зробити свою роботу.
Тому що, дивися, ти взяла б, сховала його і сказала, що добре, вибачте.
Ну, дивіться, а де написано, що я не маю права користуватися телефоном, тримати його в руках?
Де? Де написано, що ти можеш?
Знаєте, якщо не написано, що ти не можеш, то ти можеш.
Це і мені її підожди.
Якщо у вас написано, що ви зобов'язані придивити документи, ви зобов'язані придивити документи.
А почитай 32 статтю, часть 2, потім 31 першу і 30. Ти ж можеш мене і за...
Не чіпайте мене, будь ласка, руку.
Підожди, ну вибач, вибач. Дивися, чуєш?
Мені неприємно, щоб ви мене чіпали своїми руками.
Друзі, в першу чергу пам'ятайте, з такими співробітниками поліції під час зупинки вам потрібно завжди мати юридичну підтримку. Не зволікай, телефонуй, долучайся до нашого клубу. Зупинили поліцейські, гаряча лінія на зв'язку. Склали незаконний штраф, безкоштовно оскаржимо, напишемо скаргу, зробимо усе, щоб в подальшому притягнули такого поліцейського до дисциплінарної відповідальності і у них не було змоги та бажання незаконно штрафувати водіїв. Друзі, обирайте пакет послуг і майте завжди юридичну підтримку від нашого клубу.
Да, давайте зараз підійдемо до полку патрульної поліції, то входу.
Ну, ще там будемо стояти.
Звісно.
Ми
А де ви
Да?
витрачаємо
Ні,
хочете стояти?
час.
А?
ну ви ж хочете.
Ну, а я хочу в туалеті постояти.
Ні, ну
Чого? А яка різниця?
Ви можете поїхати додому до себе, постояти, будь ласка, в туалеті, де хочете, можете стояти.
Все, перестань.
Та я буду стояти.
До будь-якої громадської будівлі зайти та скористатись послугами, які вам надає держава, то вам же ніхто не забороняє це робити.
Да. Ага. Куди? Там собаки, я туди не піду.
там нема.
Ну, я підходив.
І що?
Дві собаки налетіли на мене.
Да?
Да, представ собі. А, я да камінь кидав.
Вони дуже добрі, вони просто реагують на поганих людей.
Ну, яка різниця? Ну, ви давайте, там якось треба написати, що...
То...
Ох, погані це ви.
Я не знаю, я вас називав поганим.
Уся патруль.
Вітя, все, успокойся.
Ні, так він же ж мені розказує, що я поганий.
Ходили туди-сюди, давайте вже розпочинати розгляд справи. Дана мадам з рожевою кіцею буде розглядати справу Штрафувати водія чи ні? Запам'ятайте, є певний алгоритм дій розгляду справи, але саме головне, потрібно мати докази, і справу розглядає поліцейський одноособово. Він готується одноособово, він розглядає, реалізовує права водія, там все інше одноособово і приймає рішення одноособово. І в постанові зазначає, що я прийняла таке рішення. А у нас цирк, колегіальний розгляд справи. Вона сама не може.
Я рядова поліції Сарачан Дар'я Євгенівна. Відповідно до статті 222 Кодексу України про адміністративні правопорушення, я уповноважена особа на розгляд справи. Було зупинено транспортний засіб ваш, а саме це у нас був Mercedes-Benz. Ви порушили правила дорожнього руху, а саме стояли.
Це ще не факти.
Було достатньо підстав вважати, що водій порушив.
Послухай, давай, послухай. Да, ми маємо достатньо підстав вважати,
Угу. Так от нехай і каже.
Що ви, можливо,
О, отак
що ви,
причетні до вчинку.
кажи.
можливо, причетні до скоєння адміністративного правопорушення.
Да.
Дивіться, відповідно до статті 63 Конституції України, ви маєте право не...
До речі, в таких ситуаціях я також рекомендую мати відповідну літературу для того, щоб ви розуміли і знали, що має право робити співробітник поліції, і щоб ви знали ваші права і обов'язки, щоб ви мали можливість в подальшому вміло захищати свої права. Телефонуй або переходь в опис, там є посилання на наш АД-шоп.
Так, згідно пункту 2.4 ви зобов'язані були придивити документи,
Дивіться. Да.
От дивися, опять ти мене виводиш на емоції.
які вказує.
Добре, все, давай, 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 да.
Дивіться, ми працюємо разом в одному екіпажі.
А де третій?
Якщо я щось забула, так як Іван Сергійович,
Де той третій? Підожди. У нас зараз іде колегіальний розгляд справи.
ні, дивіться,
Ні-ні, відповіди мені, дай мені відповідь.
ми ж з вами спочатку.
Колегіальний чи ні? Ні. Поки ти не даси мені відповідь, я з тобою спілкуватися не буду. Дай мені определення. Чи як? Колегіальний розгляд справи чи ні?
Я не розумію, на що ви задаєте питання, які якби не до справи.
Продовжуємо. Пані,
Одноособово розглядається справа без оцих підозрілих помічників. А він бу-бу-бу-бу-бу-бу завжди вставляє свої 5 копійок.
ви зобов'язані були зупинитися з дотримання правил дорожнього руху. Ви, на жаль, не зупинилися.
Де? Надо було на автостанції зупинитися.
Вибачте, будь ласка, не я керував вашим транспортним засобом. Бачите, червоний сигнал, червоним
Іди гуляй. Давай.
Згідно правил дорожнього руху, ви повинні зупинитися згідно чинного законодавства.
Все, не бубни. От я й зупинився.
Ви зупинилися посеред дороги, другим рядом.
Ну. А мені не було де зупинитися.
Другим рядом.
згідно правил дорожнього руху, станьте так, як це.
Ви не повинні заважати.
Бляха, не виводь, я тебе, пожалуйста, просю, блядь, як батько, не виводь мене і не провоцируй, та я по годах твоєму батьку
Ви не мій батько. Ви не мій батько. Ви не мій батько.
Він не
Ви не
батько, ти
сказав, що він вам батько.
мій батько.
понімаєш?
Так.
Ще раз вам кажу, ви не мій
О, а ти
Я.
батько.
стоїш і дрочиш мене.
Вітю, що, успокойся.
Одійди, блядь, отсюда.
Я не знаю, чим ви там.
Одійди, я тебе просю.
Я не знаю, чим ви там займаєтеся.
Не виводь.
Вітя, він спеціально це робить, виводить тебе.
Зараз у нас проводиться відкритий розгляд справи.
Куда?
Ты понимаешь или нет, это специально
Давай.
Пане Віктор, будь ласка, тримайте емоції при собі.
сделали. Вот тримай емоції.
Ви ж
Так ти ж, ти мене
Яка різниця? Вітя,
цивільна.
виводиш, тварина.
Я до вас
Давай,
тримай емоції.
нічого не кажу.
давай далі.
Не, не трогай,
Одійди.
Ви мені не кажіть, будь ласка, куди відходити, зрозуміло?
ігноруй. Вітя, слухай Дар'ю, пані Дар'ю.
Виконуйте законну вимогу працівника поліції.
Будь ласка, ви
Згідно нашої інструкції,
Іди отсюда.
заважаєте розгляду справи.
Інструкція, та не проводиться колегіальний розгляд справи, ти розумієш чи ні?
Іван Сергійович повинен знаходитись біля мене.
Яка різниця, Вітя, хай закінчують і все, і далі.
Ви розумієте?
Да, так нехай не суне п'ятак куди не надо.
Сережа, Вітя, хай пишуть, що хочуть, хай постанову.
Я вам вже який раз кажу, що ми вас зупинили згідно 35 статті.
А я тобі скільки кажу, да. Ви мене не зупиняли.
Чому? Чому? Тому що ви відповідно
Я зупинився сам на червоні маячки.
пункту правил,
Будь ласка, дослухайте.
Вітя, ігноруй.
відповідно пункту правил
Діалог чи монолог?
Вітя, ігноруй,
12,
Ух, блядь, так хочеться тобі оце в харю заїхати.
ігноруй. Я так ігноруй, ігноруй, я тобі
Діалог чи монолог, пане Віктор?
Все, мовчу.
сказала.
Пане Віктор.
відповідно пункту правил 12.4 ви
Заткнись.
Можна я так стану?
зупинились другим рядом.
Да, я ж не відказую.
Так, мої колеги вам сказали зупинитися і надати документи. Так?
Що я зробив? Я зупинився.
Будь ласка.
Згідно правил.
Дистанція.
Відповідно ПДР
Яка? Особиста дистанція метр. Будь ласка, відійдіть.
Одійди від мене.
Відійдіть метр. Це особиста дистанція.
Одійди.
Все, відійдіть, пошли сюди.
Не стій у мене ззаді.
Ні, ні, отак, отак, отак.
Сука, може ти голубий пристраюєшся.
Отак, тихо, тихо. Тихо, тихо.
Бо
Я не знаю ваших там особистих відносин.
Будь ласка, будь ласка.
щось ти либишся і пристраюєшся ззаді.
Я вам кажу про те, що я не знаю, що ви там.
на законну вимогу моїх колег ви не надали документи відповідно пункту
Так, пане Іван, ви спеціально перешкоджаєте розгляду справи. Ви підходите на особисту
Ага.
2.1 ПДР.
дистанцію до людини і виводите його на емоції.
Ви повинні були надати документи на
На законну.
Хай
так, а я...
Де була...
буде один ваш колега.
Покажи мені законну вимогу.
Дивіться, ми з вами будемо лити воду так цілий день. Я вам сказала всі пункти правил, я вам відповіла на всі ваші питання.
Так. Так.
Чому ми вас зупинили? Відповідно, який статті?
Ви мене не зупиняли.
Да, да.
Я зупинився сам.
Давайте, да. Так, не зупиняли.
Ви стали посеред дороги. Це нормально?
Бо мені не було де стати. Де б я став? Там ви
Там був потік.
Дивіться,
зупинили таксиста брить.
Згідно правил дорожнього руху ставати потрібно.
Скажіть, скажіть, почекайте, де докази, що він став не там?
Потрібно ставати згідно правил дорожнього руху.
Іван Сергійович.
Покажи мені доказ.
Я буду з паном Віктором спілкуватися.
Іван Сергійович, да. Так от він тобі вже скільки говорить?
Я вам кажу про те, що ви зобов'язані стати з дотриманням правил дорожнього руху.
Покажіть відео, де він став з недотриманням. Все.
Покажи.
Вітя, ми з першого тільки прийшли о 10-й годині.
Покажи. Все. Я тобі й там казав.
Надай.
І як результат, замість доказів, тримай штраф.
Розгляд справи ще не завершений.
розгляд справи завершено.
Завершений.
Зараз ми...
О, ні-ні-ні.
Рішення по справі.
Дивіться.
А як може бути завершений, якщо мені не надали доказів мого правопорушення?
Ми звернулися до 268 статті, ми вам надали право скористуватися вашими правами.
Тихо, тихо, тихо.
Да.
Скористуйтесь, будь ласка.
Я Заявляю, я хочу бачити докази свого правопорушення. Крапка.
Докази того, що ви будете користуватися ще будь-якими вашими правами.
Там відео було показано, де поліцейські кажуть, пред'явіть, будь ласка,
Хто ти такий?
А цей знову вставляє свої 5 копійок. Ви ж чули, поліцейська рожева киця вже прийняла рішення. Все, вам буде штраф. А цей вставляє. Ну що, будете користуватись своїми правами? Як я буду користуватися своїми правами, якщо вона закрила вже справу, прийняла рішення? Вони колегіально отаким каламбуром приймають рішення. Ну не можуть вони по процедурі. Там процедура дуже проста. Підготувався, розпочинаєш розгляд справи, зачитуєш, реалізовуєш права водію, оцінюєш докази, надаєш докази і приймаєш рішення. У них все дуже складно. І що ми маємо? Вона просто без доказів знову його штрафує. Ось така рожева киця на дорогах України.
що попрохали реалізувати ваше право на ознайомитися з доказами в рамках 268. Поліцейські це право реалізували.
Що він мені показав?
Навіть як вам показали
Що ти не пред'явив документи.
А, що я не пред'явив,
почекайте, да?
Тихо, ну послухай.
так я й не відказуюсь.
Послухай.
Послухайте, будь ласка, вам показали відео, на якому працівники поліції кажуть вам, пред'явіть, будь ласка, документи. На тому відео ви відмовляєтесь пред'являти документи.
Ні-ні-ні, там слухати треба було хорошо. Я сказав, я не відмовляюсь, я пред'явлю документи, коли будуть підстави і законні вимоги. Все.
Але зараз
А він отримав показав.
Але.
відбувається розгляд виключно в рамках 126 статті.
Сейчас совсем другой. Сейчас.
Та це що, не те саме?
Ні, це різні порушення, різні статті.
Нехай.
Розумієте?
Тобі треба опять скаргу, що ти подав, опять будемо розгляд.
Зараз, дивіться, зараз ви подали скаргу з приводу законності зупинки. Ви це підписали, ви самі мені диктували, я написав. Але я ще раз кажу, зараз
Пиши ще одну.
Ви будете користуватись іншими своїми правами?
Я
Матеріали справи?
працівниками поліції.
іще не побачив законної причини перевірки моїх документів.
Ми вам.
Ти напишеш, не згоден.
Та воно вже ви.
Ну все, не згоден. Все, штраф заплачений, з рішенням не згоден. Все. І все, і далі поїхали. Видали, написано, постанова є. Ну все, що ми тут оце розсуждаємо? Просто з вами це все швидше произошло.
Ні, ну ви з нами хотіли вияснити, чому ми знаходимося на вулиці.
Якби ми тільки, Дар'я, якби ми з вами тільки...
Да. Ну, Так, ну
Все, ну ми з'ясували, ми вже з'ясували. Дар'я, якби ми з'ясовували з вами особисто, то ми б з'ясували вже давно. Якби це були ви і ось хлопці вже б давно з'ясували, і вже б давно розпрощалися б, і не обнімалися б, і не цілувалися б, і в хороших розійшлися. Розумієте? Ось, все, ось в чому тут вопрос.
Чому не розійшлися?
Та за твоєї поведінки, понімаєш?
Тут, як скажем, четвертий лишній вийшов, тихо.
Тому все, постанова є, де ти пишеш не згоден.
Кажуть, третій, да.
Ви будете
Ну, у нас четвертий.
Ну, конечно.
отримувати копію постанови?
Звісно, копію будемо отримувати. Не...
Ні, ну я повинна
Так, да, ні, все, дякую, все правильно, дякую, дякую, все правильно.
Знову цей каламбур. Вже штрафують, що припаркувався вторим рядом. Нагадаю, поліцейський там підходив, казав про те, що у вас номерний знак нечитаємий, у вас ліхтар з тріщиною, ви наче припаркувались вторим рядом, але при всьому цьому доказів не було порушення, але пред'яви документи і штрафанули водія за непред'явлення документів. Законність зупинки вони підтвердити не можуть, законність прийнятого рішення доказами підтвердити не можуть, але все одно штрафують. Якщо даний відеоматеріал був для вас корисним, підтримайте канал підпискою, натисніть лайк для алгоритмів і свою думку завжди лишайте в коментарях. До зустрічі, друзі!